Друзі, всіх вітаю на компанії Електромотор на каналі і продовжуємо знімати новинки про торгову марку PARKSIDE. Зайшли зараз нам на склад, дуже великі об'єми. І серед них зайшли лобзики. Звичайні лобзики від торгової марки PARKSIDE, моделька P D S тисяча двісті B два. Що по цим лобзикам? Лобзикові станки, так вони більш е, е, називаються. Так, а ну дивись, як воно нас забиті у нас на складі. Так, лобзики. Ні, це лобзиковий станок, забитий як лобзик у нас почомусь. А, що по ньому? По ньому. Зараз подивимося ще відео. Торгова марка Parkside-Шепах. Це дуже відомий бренд від торгової марки Lidl, верні, від е, мережі магазинів Lidl німецьких, і вся продукція дуже високої якості. Супер ціна, друзі, супер ціна. На сьогодні ціна три тисячі сімсот тридцять вісім. Ми поставили. Ну, зараз імпортер ще мені позвонить, поставимо розмір, ну, але якщо будете писати от мені Viber нуль шість три чотири два шість десять десять, то всі знають, постійні покупці, що можна отримати додаткову знижку. Ще раз е, велике прохання не дзвонить. Просто пишіть Viber, бо дуже багато дзвінків і не, ну, немає змоги піднімати телефонну трубку, бо дуже, дуже багато покупців. По цьому станку модель P D S тисяча двісті, сто двадцять, це значить сто двадцять ват. Невеликий двигунчик. По ньому є ще така от розганяється обдувка робочої зони, ще є підсвітка. Давайте подивимось відео. Давайте, що по технічним характеристикам. тринадцять кілограм важить, так, як звичайний лобзиковий станок. Так, давайте по ньому більш...
Тук има една тайна, на която окулистите и магазините за очила се надяват да не разбереш никога.
Так, що це я знайшов? Так, це у мене якась реклама.
Тези революционни
Witajcie na kanale Tanie Majsterkowanie. Dzisiaj przed nami kolejne sporych rozmiarów urządzenie, a mianowicie wyrzynarka firmy PARKSIDE, model P D S sto dwadzieścia B dwa.
Так, щось нема в мене е, звуку. Зараз я включу звук. Що там?
Zapraszam.
Так, дивимось.
Jak zwykle zaczniemy od parametrów technicznych podanych na pudełku, na którym swoją
Якийсь італіянець, хто там знімає, даже не...
profesjonalnie w zakresie od czterdziestu pięciu do zera.
Так.
W przypadku gdybyśmy stwierdzili, że fabrycznie
Бачимо, регулювання робочого стола можна під кутом зробити.
dwadzieścia watów dotyczącą pracy w trybie S sześć trzydzieści procent, czyli pracy okresowej. Przy pracy w trybie ciągłym z tyłu.
О, поляк, поляк знімає. Наші друзі-поляки знімають.
Jak widzicie, ostrze w tej chwili jest luźne. Teraz naciskamy lekko dźwignię w dół, ściągamy z jednej strony i ściągamy z drugiej strony.
Ну, пилка, бачите, швидко знімається, швидко встановлюється.
Zamontujmy w takim razie osłonę. Ją po prostu przekładamy tutaj od góry.
Защитне скло.
Kątami. Wszyscy chcemy na niej wycinać różnego rodzaju dziwne kształty, literki i części do jakichś zabawek.
Такий великий столик і доволі якісний такий, якщо ви бачите, то він столик у нас чугунний. А далі, в принципі, то тут відео в роботі, бачите? Ну, мені більш цікаво подивитися, як виглядає.
Ok, w tym momencie osłona jest sztywna i dodatkowo musimy też jeszcze zamontować stopkę.
Замонтувати стопка.
W tej chwili ponownie zakładamy brzeszczot. Oczywiście musi być on skierowany zębami w dół. Oczywiście przed przystąpieniem do pracy maszynę musimy sobie przygotować.
Розберемо українсь... е, польську мову.
Jeżeli chodzi o oświetlenie, tutaj nic nie musimy robić.
Ну, по...
Światło
Повірте мені на слово, ці станки просто улітали, бо завжди дуже гарна ціна і дуже нормальна якість. Я раджу, зверніть увагу, а якщо така моделька цікавить, пишіть Viber та отримайте ще додаткові знижки і додаткові бонуси. Всіх чекаємо в компанії Електромотор. І ще будуть пару відео про новинки від торгової марки PARKSIDE, бо зайшли дуже цікаві станки.